Доброго дня! Тема лекції номер 5 «Догляд за хворими із захворюваннями та ушкодженнями голови». На сьогоднішній лекції розберемо наступні питання. Перше. Особливості обстеження голови і шиї. Друге. Ушкодження м'яких тканин і кісток черепа. Третє. Відкрита і закрита черепно-мозкова травма, переломи склепіння і основи черепа, забиття, струс і здавлення мозку. Четверте. Синдром черепно-мозкової травми. П'яте. Особливості надання медичної допомоги та лікування черепно-мозкових травм. Перше питання – це особливості обстеження голови та шиї. При обстеженні пацієнта з черепно-мозковою травмою слід пам'ятати, на що в першу чергу треба звернути увагу. Перше. При огляді хворого необхідно звернути увагу на свідомість, ритм, глибину і характер дихання, частоту та наповненість пульсу. Уважно оглянути ніс, вуха хворого, чи не виділяється з нього кров та ліквор, що буває при переломі основи черепа. Відмічають наявність ран, набряку обличчя, повік, крововиливів. Необхідно звернути увагу на наявність деформації чи зміщення носа при переломах кісток носа, деформації щелепи, слинотечі, порушення ковтання, мови при переломі щелеп, синці в ділянках очних ямок при переломах основи черепа. При пальпації можна визначити наявність вдавлень відламків кісток при переломах, наявність набряку чи крововиливу, наявність западання язика. При інструментальному обстеженні проводять рентгенографію для підтвердження наявності переломів кісток, як ось на малюночку подивіться, видно лінію перелому на рентгенографії. Проводять ехоенцефалографію для виявлення внутрішньочерепних гематом, електроенцефалографію для визначення ураження кори головного мозку при черепно-мозкових травмах. Ушкодження м'яких тканин і кісток черепа. Черепно-мозкова травма – це комплекс симптомів, які виникають внаслідок механічного пошкодження черепа, головного мозку і його оболонок. Черепно-мозкова травма займає 18-20% від усіх травм. Частіше у 10-12% черепно-мозкова травма закінчується смертю. 19% закінчується інвалідністю і 47% черепно-мозкової травми зниженням працездатності. Класифікація черепно-мозкових травм. Вони поділяються на закриту черепно-мозкову травму та відкриту черепно-мозкову травму. За ушкодженням м'яких тканин голови виділяють закриті ушиби та гематоми та відкриті рани.
За ушкодженням кісток черепу виділяють лінійні тріщини, оскольчасті, вдавлені, дірчасті, вікончасті, відкриті, закриті, з порушенням цілості м'яких покривів черепа, неповні, ушкоджується зовнішня або внутрішня пластинка кістки, та повні, переломи склепіння черепа, переломи основи черепа, переломи кісток носа, переломи щелеп. За ушкодженням головного мозку виділяють закриті, струс, забій, здавлення та відкриті. Закриті та відкриті ушкодження м'яких покривів голови. Ушиби закриті виникають в результаті тупої травми помірної сили, супроводжуються утворенням гематом і місцевою болісністю. Крововиливи можуть бути підшкірними, підапоневротичними, піднадкісними, підшкірні гематоми обмежені і болісні, виступають над оточуючою шкірою у вигляді шишки, підапоневротичними розлиті без чітких меж з флюктуацією в центрі. Лікування ушибів полягає в накладанні давлючої пов'язки, міхура з льодом, при великих підапоневротичних гематомах роблять пункції. Рани м'яких тканин черепа відкриті відзначаються сильними кровотечами навіть при незначному пошкодженні у зв'язку з значним кровопостачанням і зіянням судин. Забійні рани супроводжуються значною відслойкою м'яких тканин і судин. При пораненнях м'яких тканин завжди слід пам'ятати про можливість ушкодження кісток черепа і внутрішньочерепних ускладнень. Тяжкі поранення м'яких тканин можуть супроводжуватися симптомами струсу чи ушибу головного мозку. Лікування. У невідкладних випадках необхідно зупинити кровотечу, обробити рану та накласти асептичну давлячу пов'язку з холодом на рану. Рани м'яких тканин голови підлягають хірургічній обробці. Волосся навкруги рани вистригають, при багаточисельних ушкодженнях голову голять повністю. Проводять місцеву анестезію 0,25% розчином новокаїну, обов'язкова ревізія дна рани, при якій можна виявити тріщину кістки. Різані рани ушивають без висічення країв, операцію закінчують накладанням швів, рани добре загоюються. При потраплянні волосся в механізми, <clears throat> що рухаються, виникають скальповані рани голови. Разом з волоссям відривається значна частина шкірних покривів. Така рана сильно кровоточить. Скальпований шкірний шмат прикладають на місце і підшивають. Якщо виник значний дефект в результаті скальпованого поранення, його закривають шкірним клаптем, взятим в іншому місці за допомогою дерматома, тому що самостійна епітелізація в таких випадках неможлива. Для профілактики нагноєння місцево в рану вводять антибіотики. <clears throat> Ушкодження кісток черепа.
Виникають переломи в результаті транспортної або промислової травми, обвалів, падінь, ударів по голові. Оскольчаті переломи мають кілька відламків, які можуть вдавлюватися в порожнину черепа і ушкоджувати головний мозок. Дірчасті переломи спостерігаються в основному при вогнепальних пораненнях. Відкрита і закрита черепно-мозкова травма, переломи склепіння і основи черепа, забиття, струс і здавлення мозку. Ушкодження головного мозку поділяється на струс, забій та здавлення головного мозку. Симптоми виникають загальномозкові, такі як втрата свідомості, блювота, нудота, головний біль, головокружіння, брадикардія. Місцеві симптоми – це паралічі, афазія, порушення чутливості, зору, обумовлене ураженням якого-небудь відділу мозку. Оболонкові симптоми – це ригідність потиличних м'язів, симптоми Керніга, Брудзинського, біль при рухах в очних яблуках, світлобоязнь. Струс головного мозку – це симптомокомплекс порушень функцій головного мозку без патологічних змін, які проявляються короткочасно до 20 хвилин, втратою свідомості, головним болем, порушенням сну, вестибулярними і вегетативними синдромами, астенією. Схематично на малюнку бачите, як виглядає струс. Лікування струсу головного мозку полягає в ліжковому режимі на 2-3 тижні, дегідратаційну можуть терапію призначити у вигляді 40% розчину глюкози, 10% розчину натрію хлориду, 25% розчину сульфату магнію або 30% розчину сечовини. Забій головного мозку – це місцеве ураження мозкової тканини на певній ділянці, виділяють загальномозкові симптоми і осередкові, такі як порушення чутливості, рухів, міміки, мови. Лікування як при струсі, тільки ліжковий режим більш довший. Здавлення головного мозку є результатом тиску на мозок крові при внутрішньочерепних кровотечах, кісткових уламків при переломі черепа. На малюнку бачите, як формується внутрішньочерепна гематома, яка здавлює головний мозок. І ось тут також бачно, ось гематома, яка здавила головний мозок, порушуючи його функцію. Клінічна картина здавлення головного мозку не розвивається відразу після травми, а лише через певний час, який потрібен для накопичення крові і стиснення тканини. Цей проміжок називається світлий проміжок часу. Потім наростає синдром гіпертензії, підвищення внутрішньочерепного тиску і проявляється це все головним болем, нудотою, блювотою, запамороченням, втратою свідомості, хриплим проривистим диханням, брадикардією, застійним соском зорового нерву і звуженням однієї із зіниць, так званою анізокорією. Осередкові симптоми пов'язані з тим, що кров'ю стискається та чи інша ділянка мозку і проявляється симптоматикою судомами, порушенням рефлексів, парезами та паралічами. Лікування полягає у трепанації черепа, щоб видалити гематому і перев'язати судини, які кровоточать. Дегідратаційна терапія полягає також, призначається також повний спокій та введення 40% розчину глюкози, аміналон, ноотропіл, церебролізин можуть призначати. Це ви можете бачити, які симптоми переважають при забої головного мозку, загальномозкові, при струсі будуть загальномозкові осередкові і 50 на 50 оболонкові, і при здавленні буде світлий проміжок, тобто людина почуває себе добре, а потім різко у неї починаються патологічні зміни осередкові та оболонкові симптоми. Переломи склепіння черепа. Не забуваємо, що склепіння у нас зверху, а основа черепа знизу. Переломи склепіння черепа, ось цієї верхньої частини, ці переломи виникають в результаті важких ударів, які супроводжуються здавленням, згинанням, а потім розривом кісток черепа. Вони можуть бути прямі в місці дії і непрямі, що виникають від вторинної дії травмою цього предмета. Вони можуть бути відкриті переломи, діагностуються під час огляду рани, зондування рани не дозволяється у зв'язку з небезпекою інфікування і ушкодження мозкових оболонок і речовини мозку. При закритих переломах діагноз ставлять на підставі локальної болі, деформації черепа, вдавлень, виступів, обов'язкова рентгенографія. Переломи можуть супроводжуватися симптомами струсу, ушибу та здавлення мозку. Переломи основи черепа у ваших кроковських тестах, як правило, усі задачі йдуть на перелом саме основи черепа. На перелом склепіння тестів я не зустрічала зовсім. Усі тести йдуть про перелом основи черепа. Ці переломи здебільшого відзначаються важким перебігом і нерідко закінчуються летально в зв'язку з значним ушкодженням головного мозку і вторинними ускладненнями, такими як менінгіт та енцефаліт. Ви бачите лінію перелому основи черепа. Ось тут і ось тут.
Клінічна картина. Стан хворого, як правило, важкий. Спостерігаються загальномозкові симптоми, гіпертермія, тахікардія, зниження сухожильних рефлексів м'язової сили, кровотеча та лікворотеча з носа, носоглотки, вух до 200 мл на добу, тобто ліквор витікає з носа та вух. Під шкірою біля очей сосковидного відростка з'являються пізні кровотечі, як правило, <clears throat> через 2 дні, які поступово збільшуються в розмірах. Крововиливи можуть бути в кон'юнктиву очного яблука на повіках, як на малюночку. При переломах орбіти кров накопичується позаду очного яблука і викликає екзофтальм. При переломі лобної кістки може появитися підшкірна емфізема в ділянці обличчя. На боці перелому можуть ушкоджуватися черепні нерви в результаті розриву чи здавлення, частіше травмується лицьовий і слуховий нерви, рідше око, руховий і відвідний. При люмбальній пункції спинномозкова рідина часто забарвлена кров'ю. Люмбальна пункція – це пункція спинного мозку. Все підтверджується рентгенографією в двох проекціях. Лікування перелому основи черепа зводиться до створення повного спокою потерпілому, його кладуть в горизонтальне положення. Якщо порушено дихання, то призначають кисень, вводять 1 мл 1% розчину лобуліну або цитітону, при порушеннях серцевої діяльності кофеїн, кордіамін, при спиненні дихання штучна вентиляція легень. При транспортуванні забезпечують іммобілізацію голови, під голову кладуть гумовий круг або спеціальний ватно-марливий валик чи бублик. В стаціонарі при відкритих переломах під місцевою анестезією або загальним наркозом роблять первинну хірургічну обробку рани. Краї ран вирізають, виділяють сторонні тіла і вільно розміщені відламки кістки. Роблять тампонаду, спиняють кровотечу, видаляють згустки крові, промивають рану мозку теплим фізрозчином. Рану зашивають наглухо за показаннями. В післяопераційному періоді призначають антибіотики, серцеві та сульфаніламідні засоби. Лікування закритих переломів черепа, переломів основи черепа, переломів черепа без ушкодження головного мозку переважно консервативне. Суворий ліжковий режим призначається, внутрішньовенне введення 20-40 мл 40% розчину глюкози, антибіотиків. При підвищенні спинномозкового тиску роблять люмбальну пункцію. Операцію проводять при вдавлених переломах і при здавленнях мозку. Працездатність після переломів черепа відновлюється не раніше, ніж через 1,5-2 місяці. Після травми з ушкодженням речовини головного мозку можуть залишатися головні болі, головокружіння, втрата функцій частини мозку та травматична епілепсія.
Проникаючі поранення черепа і мозку пов'язані з ушкодженням кісток черепа, мозкових оболонок і речовини мозку. Вони можуть бути наскрізні і сліпі. В гострому періоді виникає втрата свідомості та інші загальномозкові симптоми. Симптоми набряку мозку в подальшому, в залежності від локалізації поранення, виникають місцеві симптоми. Внаслідок проникнення інфекції в порожнину черепа і головний мозок спостерігаються другорядні ускладнення. Лікування. При наданні першої допомоги необхідно накласти асептичну пов'язку на вогнепальну рану, негайну евакуацію провести в стаціонар. В стаціонарі волосся голять на всій поверхні голови, шкіру навкруги рани промивають теплою водою, слабким розчином аміаку змащують йодонатом. Первинну хірургічну обробку проводять за загальними правилами під наркозом чи місцевим знеболюванням. Детально видаляють всі дрібні кісткові уламки, доступні сторонні предмети. Краї кісткового дефекту розширюють до появи незміненої твердої мозкової оболонки. При проникаючих пораненнях розсікають тверду мозкову оболонку, видаляють згустки крові, розтрощену мозкову речовину теплим фізрозчином з гумової груші, проводять старанний гемостаз, зупинку кровотечі розчином перекису водню, гарячим фізрозчином, діатермокоагуляцією, зав'язують судини, тверду мозкову оболонку не зшивають, шкіру зашивають наглухо. Пораненням потребують старанного догляду. Догляд за оперованими хворими після черепно-мозкової травми. Після операції необхідна старанна фіксація пов'язки, щоб хворий не зміг її випадково зірвати, перебуваючи в збудженому стані. Також з метою запобігання випадкових ушкоджень мозкової рани застосовують пов'язку з ватно-марлевим кільцем. Для дренування рани готують смужки від гумових рукавичок, для запобігання висушування мозку теплий розчин натрію хлориду для його зрошування. Після операції хворого кладуть набік, протилежний оперованому. Над раною підвішують міхур з льодом. Після операції проводять дегідратаційну терапію. Для профілактики інфекції внутрішньовенно і внутрішньом'язово вводять антибіотики. При появі ознак гнійної інфекції проводять ревізію рани, змінюють шви. Вогнепальні поранення часто можуть ускладнюватися менінгітом, абсцесом, тому потрібно відповідальне функціональне ліжко. Хворі після операції на голові потребують рідкої, висококалорійної, легко засвоюваної їжі, які в перші дні дають через зонд не рідше 5-6 разів на добу.
Синдром черепно-мозкової травми – це сукупність симптомів ушкодження кісток черепу. Специфічні симптоми характерні для перелому основи черепа – це витікання спинномозкової рідини і крові з носа, вух та носоглотки, синці в ділянці очних ямок сосковидного відростка та інших місцях, залежно від локалізації перелому, з'являються через 1-2 доби після травми. Порушення функцій черепних нервів, слухового та лицьового, симптоми ушкодження головного мозку, загальномозкові симптоми, втрата свідомості, блювота, нудота, головний біль, головокружіння, пригнічення дихання і серцево-судинної діяльності, ретроградна амнезія може розвиватися. Вогнищем осередковані симптоми залежать від ураженої ділянки мозку. На боці здавлення мозку відмічається короткочасне звуження зіниці, яка потім розширюється. При дослідженні очного дна застійний сосок зорового нерва, судоми, паралічі кінцівок, порушення мови, чутливості, рухове збудження, порушення дихання та серцевої діяльності. Оболонкові симптоми – ригідність потиличних м'язів, симптоми Керніга, Брудзинського, біль при рухах в очних яблуках та світлобоязнь. Особливості надання медичної допомоги та лікування черепно-мозкових травм. Хворі з черепно-мозковою травмою відносяться до тяжких. Їм потрібна максимальна увага протягом дня і ночі. Досить часто вони знаходяться без свідомості, з паралічами, порушеннями функції центральної нервової системи і внутрішніх органів. Догляд за цими хворими здійснюється починаючи з місця пригоди. Слід зазначити, що після обстеження травмованого, навіть при самій короткочасній втраті свідомості, викликаній черепно-мозковою травмою, його необхідно госпіталізувати в лікарню, нейрохірургічне або реанімаційне відділення в лежачому положенні і краще на ношах. На місці пригоди при наявності відкритої черепно-мозкової травми не можна проводити ніяких маніпуляцій на мозковій рані. На рану накладають у цих випадках легку стерильну пов'язку, вводити марлю або вату в ніс, вухо при кровотечі із них теж не можна, оскільки це може ускладнити перебіг раньового процесу. У випадку зупинки серцевої діяльності дихання медична сестра повинна провести закритий масаж серця і штучну вентиляцію легень за загальноприйнятими правилами. Для забезпечення хворим з черепно-мозковою травмою спокою їх розміщують, як правило, в окремій палаті. Хворому надають зручного положення в ліжку, краще для цього використовувати функціональне ліжко. Для запобігання пролежням хворому щодня по 2-3 рази на день перестеляють ліжко і міняють білизну. Простирадла, наволочки, сорочки повинні бути без рубців. Під сідниці хворого по всій ширині ліжка підкладають клейонку.
Зверху її застилаючи простирадлом, яке підгортають під матрац, щоб не збиралися складки. Для забезпечення належного догляду за тяжкохворими, які знаходяться без свідомості, досить часто організовують індивідуальний пост. Медична сестра весь час повинна знаходитися біля ліжка хворого, стежити за його етапом, кольором шкіри, часто за пульсом, диханням, артеріальним тиском, за станом пов'язки. Індивідуальний пост забезпечується необхідними засобами для надання невідкладної допомоги, серцевими препаратами, дигоксин, строфантин, корглікон, судинними препаратами кофеїн, кордіамін, гормональними препаратами і гідрокортизоном, преднізолоном, повітропроводом, киснем тощо, а також необхідними засобами для догляду за тяжкохворими поїльник, сечоприймач, судно. У зв'язку з тяжкістю стану потерпілих при втраті свідомості необхідно слідкувати за порожниною рота, можливою аспірацією блювотних мас. Таких хворих рекомендують часто повертати набік для профілактики застійних явищ у легенях, розвитку пневмонії. Складним питанням є харчування хворих з черепно-мозковою травмою. Якщо хворий їсть самостійно, медична сестра допомагає йому в цьому. Якщо такої можливості немає, застосовують штучне годування за допомогою спеціального поїльника або зонду, встановленого у шлунок. Для боротьби із запорами призначають фруктові соки, свіжий кефір, овочеві та фруктові пюре. Їжа має бути легко засвоюваною, напіврідкою, багатою на вітаміни. Перев'язування. Перенесення хворого на каталку, ліжко необхідно проводити обережно, без різких рухів голови, підтримуючи її двома руками. Слід пам'ятати, що при черепно-мозковій травмі не призначають наркотичні препарати, особливо морфін, через можливе пригнічення дихального центру. Запам'ятали це, будь ласка, морфін пригнічує дихальний центр, тому протипоказаний пацієнтам, особливо з черепно-мозковою травмою. При судинах травмованому необхідно при судомах травмованому необхідно забезпечити абсолютний спокій, забороняються ін'єкції камфори, кордіаміну, вдихання кисню, вживання води. При збудженні необхідно ввести 1 мл 2,5% розчину аміназину, але він протипоказаний при зниженні артеріального тиску і розладах дихання. Можна також зробити клізму з 3-5% розчином хлоралгідрату 30-40 мл. При головному болю призначають анальгетики та седативні препарати.
Виснаженим хворим необхідно проводити загальну зміцнювальну терапію, переливати плазму, альбумін, жирові емульсії, розчини глюкози з інсуліном, вітамінами та іншим. Після трепанації черепа хворого необхідно покласти на спину або бік протилежній стороні операції. Після трепанації задньої черепної ямки хворого вкладають на бік, злегка повернувши його на живіт. Такого хворого необхідно повертати через живіт, а голову підтримувати руками. Для зменшення набряку мозкової тканини після операції на голові поверх пов'язки на 2-3 дні кладуть міхур з льодом. На наступний день після операції слід поміняти пов'язку, видалити просочені кров'ю марлеві серветки. Гумові випускники видаляють на 4-5 день після операції. Шви знімають на 7-8 день після операції. Важливого значення надають профілактиці пролежнів, для цього старанно виконують гігієнічні заходи, протирають шкіру і ділянці спини і попереку камфорним спиртом, проводять масаж спини. Хворого вкладають на надувний або спеціальний матрац. Дякую за увагу!